Львівське сміття знову викинули на Рівненщині. Цього разу поліцейським вдалося затримати водія-правопорушника. Ще минулого тижня у селі М'ятин місцеві жителі виявили купу непотребу. Того ж дня по обіді поблизу села Верба виявили ще 4 купи відходів. За цими фактами у поліції розпочали розслідування.
Правоохоронці розпочали полювання за зловмисниками, які забруднюють околиці Рівненської області. Працівники поліції превентивної діяльності спільно із патрульними поліцейськими, які несуть служби на стаціонарних постах поліції, відстежували рух вантажівок, які рухалися територією Рівненської області. Відтак запідозрили автомобіль, який за документами мав курсувати до Запоріжжя, однак тричі за 2 дні прямував із Львова у напрямку Рівного.
Наразі кермувальник вантажівки спілкується із слідчими.
Водій вантажівки, 39-річний житель столиці, свою причетність до відвантаження сміття на території Рівненщини заперечує і відмовляється пояснювати, яким чином зумів подолати понад 2000 кілометрів за 2 дні. У ході розслідування кримінального провадження, відкритого за статтею 239 Кримінального кодексу України, слідчі звернулися до суду з клопотанням про арешт на автомобіль та причеп, заповнений побутовими відходами. Слідчі дії тривають, поліцейські з'ясовують усі обставини та осіб, причетних до вчиненого кримінального правопорушення.